У цьому відео ви дізнаєтеся, як діяти у випадку лісової пожежі? Якщо ви помітили пожежу, яка ось ось спалахне. Загасіть вогонь, якщо він не дуже великий, і якщо можете. негайно викличте пожежників. Щоб захистити свій будинок, відкрийте вхідні ворота, щоб полегшити доступ рятувальників. Якщо вогонь ще не охопив будинок, полийте його і дерев'яні предмети водою. Щоб уникнути вибуху, перекрийте вентиляційні отвори назовні. Не евакуюйтеся, доки не отримаєте інструкції від пожежної або рятувальної служби. Якщо пожежа сталася у вашому будинку, залишайтеся всередині, вимкніть газ, закрийте жалюзі, двері та вікна, щоб заблокувати подачу електроенергії. Заблокуйте підвіконня вологою ганчіркою і збризніть водою двері та вікна, щоб протистояти пожежі. Ніколи не виходьте з дому під час пожежі, це ваш єдиний захист. Щоб отримати інструкції від місцевої влади або пожежників, слухайте новини по радіо чи телебаченню. Якщо ви живете поблизу лісу, ось кілька профілактичних заходів. Переконайтеся, що всі члени сім'ї знають шляхи евакуації та укриття в районі проживання. Передбачте джерела води доступні в будинку або за його межами. Підготуйте достатньо довгий водяний шланг і вогнегасник, видаліть і приберіть обгорілі шматки дерева з навколишнього простору. Не зберігайте вдома легкозаймисті матеріали, такі як деревина, паливо або бутан. Якщо ви перебуваєте в лісі, не розпалюйте багаття, не кидайте недопалки на землю і не смажте шашлики.